Шановні друзі, дякую, що ви прийняли запрошення на такий брифінг мене як голови тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань ціноутворення в енергетиці та житлово-комунальній сфері. Як ви знаєте, декілька днів тому Верховна Рада затвердила попередній звіт за півроку роботи нашої комісії. Вже зараз я бачу дуже великий суспільний інтерес, на жаль, не дуже таку фахову інформацію, свої коментарі стосовно цього, тому, з вашого дозволу, я хотів би вас і усіх українців ознайомити з тим, що ми напрацювали, і з тим, що ми збираємося далі робити наступні півроку, на термін, на який нам продовжили роботу. Ще раз нагадаю, цю тимчасову слідчу комісію було створено рішенням Верховної Ради півроку тому саме для того, щоб ми вивчили цілу низку питань стосовно обґрунтованості ціноутворення в сфері енергетики та комунальних послуг. В ході своєї роботи ми надіслали більше сотні запитів. Одразу хочу сказати, дуже прикро і констатую, що не дуже хотіли і не поспішали і державні органи, і керівники державних компаній та інших структур надавати нам відповіді. Проблемний момент дуже в наших стосунках, але тим не менш ми їх примусили згідно із законом України дати нам інформацію, на підставі якої ми зробили висновки, які саме були покладені в звіт тимчасової слідчої комісії. Ми переробили 15 тисяч аркушів документів, безліч інформації, провели цілу низку робочих груп. І тепер коротко про суть звіту. Згідно попередніх висновків комісії, при встановленні ціни на природний газ, а я нагадаю, що ключовими питаннями в роботі комісії було ціноутворення на природний газ для населення теплокомуненерго, ціноутворення на електроенергію для населення, і так само ми зачепили ефективність використання державних коштів при будівництві фортифікацій захисту енергооб'єктів. Так само дуже цікава тема. Тому, повертаючись, згідно попередніх висновків комісії, при встановленні цін на природний газ для населення, комісія констатувала, що в процесі прийняття рішень про ціноутворення на природний газ на населення і для населення були дуже серйозно порушені норми та закони України. В першу чергу, закон України вимагає ретельного економічного аналізу рівня цін на природний газ для електроенергії перед тим, як їх встановлювати. Це вимога закону, саме це мав зробити уряд, випускаючи свої постанови про так зване покладання спеціальних обов'язків.
Більш того, згідно з законом про ціни і ціноутворення, коли встановлюється регульована ціна, має бути повне економічне обґрунтування цієї ціни, яке би врахувало реальну собівартість вироботку електроенергії та газу, плюс рентабельність, інвестиції і так далі. Цього, на жаль, зроблено не було. І ключовим аргументом урядових структур було те, що вони не визнають, по суті, цю норму закону, вони вважають, що ми оперуємо якоюсь ринковою ціною, і їх логіка дуже банальна і проста, це я вам просто для українців кажу. Вони кажуть, ціна на ринку електроенергії 7-8 гривень, ми вам намалювали 4,32, будьте раді, довольні, платіть і не задавайте питань. Приблизно така ж логіка в уряду і при встановленні ціни на газ. Логіка уряду і Нафтогазу. Ринкова ціна 15-17 гривень, ми вам встановили 7,96, тому дякуйте і не задавайте зайвих питань. Ще раз хочу сказати, однозначне переконання всіх членів комісії, що це зухвале порушення закону про ціни і ціноутворення. Коли ціна регульована, вона має бути повністю обґрунтована і, власне, на базі цього обґрунтування уряд має приймати рішення. Оскільки такого обґрунтування не існує в природі, навіть не збирався уряд цього робити, нам довелося провести свій аналіз економічної обґрунтованості, і цей аналіз, констатує достатньо очевидні речі. Тепер я вам про це хочу зазначити. Встановлений Кабміном рівень ціни на газ власного видобутку для потреб населення для компанії «Укргазвидобування» 7,24 гривні за куб. Це та ціна, за якою, по суті, державна компанія «Укргазвидобування» продає газ своїй материнській структурі НАК «Нафтогазу». Ми в результаті досліджень беремося стверджувати, що ця ціна, м'яко кажучи, не просто покриває собівартість видобутку, яка значно менша, зараз я вам цифри наведу, але ця ціна надає можливість закумулювати 2,5 гривні нерозподіленого прибутку в компанії «Укргазвидобування». Тобто, що це означає? Що нам з вами встановили не економічно обґрунтовану ціну, а встановили її з таким запасом, щоб, по суті, сьогодні населення України, коли платить за газ, як ми дослідили, воно, по суті, компенсує збитки Нафтогазу, які він несе при торгівлі з теплокомуненерго. Я не хочу зараз ускладнювати, Я хочу сказати, що багато років абсолютно неадекватної оцієї фінансово-економічної та цінової політики і регулювання цього ринку призвело до накопичення величезних боргів. До речі, про це тільки що було багато питань до уряду на дні уряду, коли задавалося питання нашими колегами про 100 мільярдів боргів теплокомуненерго, 55 мільярдів боргів з різниці в тарифах і так далі, і тому подібне. І от такий висновок стосовно ціни на газ, який надалі ми плануємо вивчити в першу чергу, куди йдуть ці 2,5 гривні перевищення, так би мовити, ціни над економічно обґрунтованою, яка десь лишається як нерозподілений прибуток. Нам не показали, куди саме вони витрачаються, чи витрачаються вони на інвестиційні потреби компанії «Укргазвидобування». Як на мене, це питання вкрай цікаве сьогодні для всіх споживачів, ну, для мене особисто так само, як платника за послуги. Що стосується цін для населення, то так само наша ТСК констатувала, що ціна, встановлена урядом рік тому, 4,32 гривні, вона не просто покриває собівартість «Енергоатому», а вона дозволяє «Енергоатому» лишити в себе значний нерозподілений прибуток. Це приблизно 99 копійок з кожної гривні, з кожного кіловат-години, вибачте, який продає «Енергоатом». Оскільки «Енергоатом» виробляє приблизно і продає на ринку біля 50 мільярдів кіловат-годин на рік, мова йдеться про суму приблизно 50 мільярдів гривень нерозподіленого прибутку, який створив собі «Енергоатом» за допомогою уряду, за допомогою от такої політики. І питання, куди саме мають витрачатися ці гроші, на які інвестиції вони йдуть, ми не отримали. І це є дуже серйозною проблемою, яку ми хочемо вивчати. Я хочу вам пояснити на пальцях. Я нагадаю, що рік тому підвищення ціни на електроенергію для населення аргументувалося тим, що треба ці кошти використати на відновлення зруйнованої енергетики. Окей, можливо, але я констатую, як голова тимчасової слідчої комісії, що не було створено спеціального фонду відновлення, а відповідно, як саме ці кошти пішли і чи пішли вони на відновлення чи ні, нам, м'яко кажучи, невідомо. Нам не показали, не продемонстрували відповідні документи. Я припускаю, що «Енергоатом», і це було, до речі, схвалено відповідним законом, готував грошовий потік для забезпечення національного проєкту будівництва атомних блоків. Окей, це так само має місце на існування, має право на існування, тим більше, що прийнято відповідний закон. Але на сьогодні, як ви бачите, дія цієї програми загальмувалася, і тому в першу чергу сьогодні і для держави, і для споживачів, і для населення, для громадян України ключове питання: куди і як збирається «Енергоатом» під керівництвом уряду витрачати цей нерозподілений прибуток. Що стосується балансу газу, який ми вивчали, як саме він формувався минулого року, ми однозначно, так само члени комісії, визначили, що при формуванні балансу були, я кажу про опалювальний сезон попередній, 24-25, і попередні періоди, були дуже серйозні порушення законів, були маніпуляції із звітністю, які врешті-решт призвели до ситуації, яка є на сьогодні в НАК «Нафтогазі». В сховищах рекордно низькі запаси газу, рекордно великий обсяг газу треба закуповувати по імпорту, а на це треба витрачати дуже великий фінансовий ресурс, який сьогодні, ну, власне кажучи, в «Нафтогазі» немає, бо мова йде про дуже, вибачте, вся сума приблизно 4 мільярди доларів. Я не хочу ні в якому разі робити зараз катастрофічні якісь там настрої в суспільстві, кричати «караул, все пропало». Як завжди, ми всі, вся держава буде зараз рятувати «Нафтогаз» і самі себе для того, щоб готуватися до наступного опалювального сезону. Що стосується інших порушень в системі «Нафтогазу», щоб не гаяти час, там дуже тонкі моменти, але хочу сказати, що ми констатували системні масові маніпуляції, на превеликий жаль, із фінансовою звітністю, із визначенням своїх збитків, своїх резервів в системі НАК «Нафтогазу», які, по суті справи, і призвели до цієї ситуації, про яку я казав. Сьогодні навколо «Нафтогазу, так чи інакше, біля 200 мільярдів боргів і теплокомуненерго, і інші споживачі, і внутрішні борги, і як вирулювати, розрулювати цю ситуацію, поки дуже сподіваюся, що новий очільник «Нафтогазу» пан Корецький буквально найближчим часом нам поділиться з нами, з членами тимчасової слідчої комісії, як він збирається виправляти цю ситуацію в НАК «Нафтогазі». Ще один дуже цікавий момент, який ми дослідили, що незважаючи на те, що нас з вами переконували попередні роки, що для населення і теплокомуненерго вистачає українського газу, Тобто, згадайте, нас же казали, не треба нам імпортного газу, у нас є український газ, НАК «Нафтогаз» разом з Укрнафтою повністю покриє ці витрати. Ні, це виявилося маніпуляцією. І останні роки дуже великі обсяги газу закуповувалися по імпорту за імпортними цінами, значно вищими, ніж ціни НАК «Нафтогазу». Мова йде про 3 мільярди кубів. А в результаті вони продавалися населенню теплокомуненерго за зниженими цінами, і це призвело до формування дуже серйозних збитків, які НАК «Нафтогаз» сьогодні хоче покласти на бюджет. Так само, як на мене, це величезна проблема, і я констатую, що система корпоративного управління «Нафтогазом» з боку уряду як акціонера, вона не витримує жодної критики. Не можна взагалі говорити про якусь успішну діяльність, розумну діяльність акціонера Кабміна по управлінню своїм найдорожчим активом, яким є сьогодні НАК «Нафтогаз України». Ну і останнє, так би мовити, вишенька на торті, це дослідження того, що наробили з будівництвом укриттів для енергооб'єктів. Ми дослідили дві групи об'єктів. Ті, які робила Укренерго за свій власний кошт, ну і за кошт тарифу в тому числі, і за кошт кредитів і донорської допомоги, об'єкти укриттів, це укриття другого рівня, і те, що робила агенція за кошти бюджету. Можу сказати одразу висновки. До Укренерго є питання, але вони такі, ну, не вбивчі стосовно організації роботи по будівництву цих об'єктів, бо більш-менш вони ці укриття побудували за якоюсь там, ну, такою не дуже ринковою, не дуже, але більш-менш адекватною ціною, я можу сказати. Що стосується агенції, то очевидним є те, що практично по кожному об'єкту, як другого, так і третього рівня, відбулися дуже серйозні завищення кошторисів, неконтрольованість повна, яка була попередньо підготовлена відповідними наказами Міністерства інфраструктури, яка дозволила діяти за методом «проєктуй та будуй» одночасно, повна відсутність контроля, і вона призвела до того, що витратили величезні гроші, не досягли того результату, як планувалося. Ми це побачили воочію на одній з підстанцій Укренерго, куди виїжджала тимчасова слідча комісія, ну, по суті, жахнулися тому, що незакінчені об'єкти з витраченими величезними грошима, і кінця краю, чесно кажучи, я поки що не бачу, оскільки грошей далі закінчувати поки що немає. І останнє. Моє переконання, воно суб'єктивне, можливо, але повірте, я за нього готовий відповідати. Сама ідея побудови захисту третього рівня, а це величезні, гігантські, дуже коштовні конструкції, Почали будувати 21 штуку таких об'єктів, не закінчили жодного. І восени минулого року уряд визнав, що в нього немає грошей закінчувати ці об'єкти, добудову, і прийняв рішення на консервацію цих об'єктів, яка так само не робиться, бо немає грошей і на це. Я вважаю, що це величезна управлінська, ну, якщо хочете, помилка, якщо хочете, там таке, і по-іншому можна кваліфікувати, і, безумовно, має бути і юридична, і політична відповідальність тих, хто приймав рішення за це безглузде витрату величезних грошей, мінімум в обсягом 20 мільярдів гривень. Приблизно такі попередні результати нашої комісії. Хочу зазначити, що ми дамо можливість кожному з суб'єктів, якому ми висуваємо претензію, навести свої зустрічні аргументи. Ми дамо можливість опонувати по кожному напрямку. І я думаю, після того будуть встановлені остаточні результати і звіт цієї комісії. Ще один дуже цікавий момент. Вибачте, що я в кінці, так я вам акцентую увагу. Коли ми досліджували діяльність НАК «Нафтогазу» по закупівлі газу, немов би європейського, в період 15-19 років, комісія однозначно визначила, що ніякого європейського, по суті, газу НАК «Нафтогаз» не купував. Це був російський газ, який по реверсу просто лишався в Україні або з труби відбирався. І купували його із значним завищенням ціни, з переплатою, яка сягнула за оці 5 років приблизно 1 мільярда євро для НАК «Нафтогазу». Тобто ми всі за цей період, за висновками комісії, заплатили зайвий мільярд євро за купівлю російського газу через європейських посередників. От такий один з дуже цікавих висновків нашої комісії. Будь ласка, які питання? Якщо питань немає, запрошуємо вас моніторити і робити супровід роботи і засідань нашої ТСК. Ми в цьому вкрай зацікавлені, бо ми хочемо дійсно діяти за сучасними демократичними стандартами роботи тимчасових слідчих комісій парламентів всіх країн світу. Ми хочемо, щоб це був ефективний і дуже корисний процес. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава.